Юлія працює в одному з київських університетів. Щоранку на роботу їздить своєю авто.
Десь приблизно до хвилин 20-25 і вже на роботі. А якщо громадським транспортом, то так, це не менше, ніж годину.
Переваги власного керма Юлія зрозуміла давно. Її водійське посвідчення вже 20 років, але оформлене воно ще на дівоче прізвище. Дівчина вийшла заміж і хоче змінити права через Дію.
Возити з собою ще пакет документів для того, щоб ідентифікувати свою особу, це якби не дуже зручно. Тому вважаю, що потрібно, щоб все ж таки всі документи були в належному стані.
Приводити їх у належний стан будемо разом з Юлією. Оформлюємо заявку через Дію. Все просто. В меню обираємо «Заміна посвідчення водія». Протягом 3 днів заявку мають опрацювати. Такими ж послугами можуть скористатися українці, які втратили документ або тимчасове посвідчення хочуть замінити на постійне або оновити старе, чи замовити пластикове для виїзду за кордон.
Застосунок «Дія» ви маєте опцію або замовити через застосунок «Дія» і отримати посвідчення водія в будь-якому зручному сервісному центру МВС, або замовити через Укрпошту, або доставкою кур'єра. За перші 5 днів через застосунок «Дія» ми отримали понад 6 тисяч заявок на обмін посвідчення водія.
Процедура оформлення водійського посвідчення через застосунок «Дія» до хвилини, у відділенні сервісного центру до півгодини.
Якщо безпосередньо про звернення до сервісного центру, людина має можливість записатись в онлайн-чергу, електронну онлайн-чергу через сайт головного сервісного центру, або отримати відповідний талончик, прийти, принести необхідний пакет документів та здійснити обмін.
За посвідчення потрібно сплатити 311 гривень. Це ціна і самих документів, і доставка поштою. Киянка Дарина вже скористалася послугами «Дії», отримала водійські права на 30 років.
Замовила не тільки електронне посвідчення, а й пластикове, тому що ну, зараз ми живемо у такий час, що може не бути світла, тому ну, відповідно може не працювати інтернет, тому потрібно мати пластик. Мені прийшло повідомлення про те, в якому сервісному центрі я можу забрати. Я вибрала найбільш зручний до себе.
Отримати водійське посвідчення зможуть українці, які виїхали за кордон. Така послуга вже діє у Польщі, Чехії, Німеччині та Італії. Оформити документ можна через електронний кабінет, а отримати через Укрпошту. Коштуватиме це 1300 гривень. Ельвіна Сидбулаєва, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.